2007 рік. Мексика на межі катастрофи. 70% дорослих мають зайву вагу. А також дитяче ожиріння б'є світові рекорди. І у центрі кризи... Ні, не Зоряна, а Coca-Cola. 163 літри на рік на одну людину. І це більше, ніж води.
Вітя, дай попить!
Медики б'ють тривогу, компанія під тиском, і ЗМІ шукає винних. І Coca-Cola пропонує рішення. Ні, не менше цукру, а треба просто більше спорту. І вони запускають програму Ponte al 100. Ну, тобто дійди до 100%. Пий колу, але просто займайся спортом, і все, будеш здоровим. Це такий собі геніальний хитрожопий піар, бо проблема не в продукті, а в тому, що ви мало рухаєтесь. І все, спортмайданчики, марафони, тренування. Благородно. Але математика жорстка. Одна пляшка коли – це десь 15 хвилин бігу щодня.
Біжи, Форесте, біжи. Біжи, Форесте.
Та проблема в тому, що середній мексиканець п'є не одну пляшку. Тим часом реальні рішення блокуються. Податок на солодке відхилено. Плакати про шкоду цукру відхилено. І тут виникає питання, чому влада вибирає спорт замість реальних дій? І чому люди продовжують пити колу? Вони ж це бачать. Відповідь криється не в нерозумінні проблеми і навіть частково не в компанії Coca-Cola. Вона в одній людині, яка дуже любила гроші і владу, ну і, мабуть, чуть Coca-Cola. Тож давайте розберемось, чому великий бренд вбиває цілу націю. І з вами Беседа Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Не забувайте, ми запускаємо бренди. І як завжди, з мене цікава історія про коло, а з вас вподобайка та підписка. Підтримати україномовний контент одним кліком. І я вас підтримую таким сердечком. Поїхали! Початок. Уявіть собі місце, де для шаманських обрядів використовують не кров цнотливих ягнят чи там святу воду, а Кока-Колу.
Kajvaltik yu'un bek'tal Tot kuxetuk me Kajvaltik yu'un takipale Kajval.
But what I find incredible is how she's using Coca-Cola.
Де найбільший убивця не війна та злочинність,
Ya no sabemos quiénes son los buenos ni quiénes son los malos.
а цукор. Це мексиканське місто Чамуло. 7 з 10 людей тут мають зайву вагу. І найпоширеніші причини смерті – це діабет, серцево-судинні захворювання та ожиріння.
Aquí en esta comunidad usted atiende mucha gente diabética.
Hay demasiado.
Sí.
Ujú.
За останні 10 років 3 з цих недуг виросли більше ніж на 60%, а ще одна на 40%. І все це не випадковість. Справа в тому, що місцеві п'ють більше 2 літрів Кока-Коли щодня.
Для багатьох кола — це не напій, а частина повсякдення. Її дають дітям, п'ють замість кави вранці і замінюють нею воду за обідом. Ну і, звісно, завершують день тією ж самою пляшкою. У магазинчиках чи на ринку скрізь червоно-білі етикетки. Чому саме кола? Бо вода тут розкіш. А кола коштує приблизно стільки ж, а іноді і дешевше. Тому з часом чиста вода для життя перетворилася на чистий цукор для життя. І тепер у Чамула виросло покоління, яке буквально не уявляє дитинства без пляшки коли. І вони не бачать у цьому загрози. Для них це традиція, сімейний ритуал, частина ідентичності. Але саме ця традиція і вбиває. Як Coca-Cola стала частиною культури. Щоб зрозуміти, чому Coca-Cola пустила такі глибокі корені в Чамуло, треба подивитись не лише на маркетинг, а й на саму культуру цього регіону. Це одна з найбідніших частин Мексики, але водночас і одна з найбільш автентичних. Тут збереглися традиції, мови, ритуали і завезли лише одне – діабет другого типу. Тут живуть цілі громади індігенес, цоцилі та цельталі, які зберегли власні мови, ритуали і духовні практики. Ще кілька десятиліть тому їхні святкування і обряди виглядали так: кукурудзяний напій позоль, какао, свіжа джерельна вода. І це все символи природи, що передавалися з покоління у покоління. Але коли в регіон зайшла Coca-Cola, вона поступово витіснила традиційні напої. І тепер у ритуальних церемоніях шамани ставлять на вівтар не воду з джерела, а дволітрову пляшку коли. Важливий момент. Шамани пояснюють це так. Газована вода допомагає вигнати зло. Тобто, коли людина п'є, газ викликає відрижку, а вони трактують це як очищення від негативних сил. У нас відрижка сором, а у них релігіозний екзорцизм. Чудово. Виходить, бренд із маркетинговими слоганами про щастя у кожній пляшці тут перетворився на інструмент звільнення від демонів. Діти на святі народження отримують не молоко, а маленьку пляшку коли, а весілля – це столи, заставлені червоно-білими етикетками. І смерть, звісно, теж із колою, бо її подають і на поминках. І цифри це підтверджують. У Чамула люди споживають у 5 разів більше газованого напою, ніж в середньому по країні чи Америці. Якщо в Америці пляшка коли – це просто перекус або символ вечірки, то в Чамула це стало елементом ідентичності. Але як так сталося, що американський бренд зумів так глибоко проникнути в індігенську культуру? Це вже не випадковість, це результати багаторівневої маркетингової стратегії, яка почалася десятиліття тому.
Дайте мені одну хвилину, я розповім, як можна зробити ненудний сайт для інвестиційної компанії. До нас звернулася компанія AMA Invest. Це великий холдинг, який інвестує в різні компанії. Цікаво те, що вони інвестують в ризикові та незвичні ніші, наприклад, медичний канабіс. Тож їм потрібен був крутий брендинг та крутий сайт. Від клієнта було побажання. Ніяких графіків у дизайні, це занадто очевидно. Спочатку ми розробили логотип. В основі ідея з горами, досягнення вершин та постійним рухом. Обрали сміливі та яскраві кольори, щоб виділити серед конкурентів. І дивіться, як це розклалось в айдентику. Далі ми подивились сайти інвестиційних компаній. Отак подивишся і вже не хочеться інвестувати. Вони строгі, корпоративні і частенько такі синьо-сірі. Словом, не чіпляють. Ми пішли іншим шляхом, оскільки AMA Invest сміливо вкладається в незвичні ніші, ми вирішили робити і незвичний сайт. Ми подумали, що інвестиції – це в якомусь сенсі мистецтво. Знаєте, як коли художник щось малює, потім через час це може вистрілити, а може не вистрілити. Тобто картина може з якимось часом стати дуже дорогою. Тому ми обрали саме цю метафору для сайту. Ми розробили багато прикольних артових вставок, тут дуже незвичний стиль для такого фінансового сайту, і ще посилював це все яскравий зелений колір. Але при цьому сайт не втратив зрозумілість. Також ми додали багато динамічних елементів і стримали цей баланс між корпоративною історією та такою творчою, креативною і незвичною. То як ви думаєте, вдалося нам виділитись чи ні? Повний кейс ви можете подивитись по посиланню. Тож, якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до рокетменів. Як Coca-Cola завоювала Мексику. Коли ми дивимося на Чомула сьогодні, може здатися, що кола тут була завжди. Але насправді все почалося у другій половині ХХ століття. І те, як Coca-Cola закріпилася в Мексиці, це класичний кейс глобальної експансії. 1968 рік. Мексика вперше приймає в себе Олімпійські ігри. І хто головний спонсор? Звісно, Coca-Cola. На стадіонах, у трансляціях, на білбордах всюди одна і та сама пляшка, яка вже тоді мала імідж напою світу. Це був перший масовий удар по свідомості мексиканців. Якщо твоя країна в центрі уваги планети, то Coca-Cola – частина цього успіху. Далі 1970-ті. Глобальні рекламні кампанії з ідеєю, що Coca-Cola об'єднує людей. У США це були I would like to buy the world a Coke. Я б хотів купити Кока-Колу для світу. У Латинській Америці адаптовані версії з латиноамериканською музикою. І в уявленні мексиканців Coca-Cola поступово перестає бути американським імпортом. Вона стає частиною їхніх власних свят. Ну, в принципі, як і у нас.
Recycle mi cola.
Original taste.
А справжній перелом настає у 1994 році, коли підписується НАФТА – угода про вільну торгівлю між США, Канадою та Мексикою. Завдяки цьому Coca-Cola буквально затоплює країну, і виробництво дешевше, імпортні бар'єри зникають, і раптом пляшка газованки стає масовим доступним продуктом.
Léelos, léelos.
Listo, pues.
У багатьох регіонах вона коштує не дорожче за воду. І це той самий момент, коли Coca-Cola перетворюється з напою для свята на напій на кожен день. Чамуло у цьому процесі став особливим випадком. Coca-Cola не просто вела тут загальну рекламу, а цілеспрямовано таргетувала компанію на місцеву ідентичність. На плакатах з'являлися люди в національних костюмах. Кола ставала частиною своєї культури, а не чужої. Це було тонке, але дуже ефективне вкоріння. Напій США трансформується у традиційний для Чамуло.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Але були і скандали. Наприклад, у 2015 році компанію звинуватили в расистській рекламі. Це коли білі туристи а-ля білі рятівники приїхали в одне із індигенських сіл із пляшками Кока-Коли, ніби даруючи цивілізацію. Або діабет. Кампанію довелося звернути після суспільного обурення, але сам факт показує, бренд настільки глибоко проник у культуру, що намагався переписати навіть символи, хто приносить світло в село. До речі, на Патреоні я зібрав ще більше крінжових та провальних рекламних кампаній від Coca-Cola. Там і расизм, і сексизм, і все, що захочете. Навіть не ясно, як така велика корпорація може так всратися. Отут можете подивитись по QR-коду, або якщо станете спонсором на Ютубі. Дякую всім учасникам мого каналу. І це була лише поверхня. За яскравими роликами, святами і піснями стояла чітка стратегія створити покоління, яке не уявляє життя без Кока-Коли. Але як вплинули ці роки цукрової залежності на здоров'я мексиканців? Вплив на здоров'я. Ну, давайте порахуємо. Середньостатистичний житель Чамуло випиває понад 2 літра Кока-Коли щодня. І у цих 2 літрах більше ніж 200 грамів цукру. Це майже вчетверо перевищує рекомендовану Всесвітньою організацією охорони здоров'я норму. І ця доза повторюється щодня, рік за роком.
Та всім начхати. Дрібниці. Зовсім ні.
Педіатри з регіону кажуть, що діти тут починають втрачати зуби вже у 3-4 роки. І це не від нещасних випадків чи генетики, а від карієсу та руйнування емалі через цукор. Уявіть 4-річну дитину із зубними протезами. І це вже не виняток, а поширена практика. І це жах, у цьому віці вони ще вчаться говорити «мама» і, мабуть, вже кажуть стоматолог-ортопед. А ще Мексика має один із найвищих рівнів діабету у світі. І, звісно, Чамула лідирує навіть у цій сумній статистиці. Тут діабет став масовим діагнозом. Люди часто навіть не здогадуються про хворобу, доки не опиняться в лікарні з інсультом чи серцевим нападом. Багато хто не доживає до пенсійного віку, і смертність від діабету за останні 10 років зросла більш ніж на 60%, а від серцево-судинних хвороб на 40%. І головне джерело цієї епідемії – напой щастя. А ще важливо пам'ятати, Coca-Cola в Мексиці – це не чужий продукт. Вона виробляється локально і вважається нашою. І це теж створює ілюзію безпеки. Мовляв, це не американська хімія, а наша мексиканська кола. Але цукор не має паспорта, він однаково руйнує організм, чи то у США, чи то в Чамуло. Усе це підводить нас до наступної частини історії. Бо корінь проблеми не лише у звичках людей. Де вся вода? Чамула називають землею джерел. Тут десятки річок, потоків, і природа щедро розсипала воду навколо. Але іронія в тому, що саме тут вода і стала дефіцитом. В регіоні постійні складнощі з водою. Воду подають по годинах, а іноді її немає і тижнями. Те, що мало бути найприроднішим ресурсом, перетворилося на розкіш. Вода з-під крана є, але вона настільки сильно хлорована, що місцеві жителі жартують. Вип'єш і гарантовано скрутить живіт. Тобто з крана у них іде коктейль хлоркалада. Вибачте за цю шутку. Каналізації у більшості сіл немає, сточні води потрапляють у річки, а старі водогони давно не очищають воду як слід. Тому люди фактично викреслили її із свого життя. Але є вода з автоцистерн. Трохи дешевший варіант, але якість залишається загадкою. Були випадки, коли в ній знаходили бактерії і мікроорганізми, що викликали кишкові інфекції. Тобто навіть якщо ти намагаєшся бути обережним, ризик захворіти залишається високим. Третій варіант – бутильована вода. Вона чиста, але для багатьох сімей це розкіш. У Чамула пляшка якісної води коштує дорожче, ніж кола. Ось звичайний магазин і увага, ціни. Кола 0,5 9 песо і звичайна вода 0,5 8 песо. Да, звісно, в дитинстві я б мріяв про таке, але це піздець. Коли там в ресторанах пропонують води, то люди відмовляються з фразою «Що вам, олігарх?» І саме тут на сцену виходить Coca-Cola. У магазині чи на ринку за ціною 1,5 літра води можна взяти 2-літрову пляшку газованки. Для родини, яка рахує кожну копійку, вибір очевидний. До того ж, кола здається не просто дешевша, а й смачнішою, бадьорішою, а якщо льодика ще кинути. Ну коротше, вигідна пропозиція.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Компанія подбала про те, щоб її напій був завжди під рукою. Червоні холодильники стоять навіть у найвіддаленіших селах, де немає ні лікарні, ні школи. Часто саме Coca-Cola стає першою глобальною маркою, яка взагалі з'являється у цих громадах.
А щоб закріпити контроль, корпорація створила власний бренд бутильованої води Ciel. І це додає ще однієї іронії. Навіть якщо у людини є гроші бути здоровішою і купити воду, вона все одно платить Кока-Колі. Вибору фактично немає. Або Coca-Cola, або кола, тільки під іншим брендом.
Не прийняв рішення. Уже прийняв? Ні. Так.
Ситуація стає ще більш абсурднішою, якщо подивитися на масштаб виробництва. У 1994 році в Сан-Крістобаль-де-лас-Касас відкривається завод Coca-Cola. Щодня він відкачує понад мільйон літрів води з підземних джерел. Якщо поділити цю цифру на все населення міста, виходить понад 4 літри на кожного мешканця. Але ці 4 літри звичайна людина не може налити собі в кухоль. Вони гарантовано опиняться в пластикових пляшках із червоною етикеткою. Для місцевих це виглядає як знущання. У нас немає води вдома, але у коли вона є завжди. Не дивно, що в цьому регіоні не раз спалахували протести проти заводу. Люди вимагали зменшити обсяги відкачування або навіть закрити виробництво. Але Coca-Cola завжди знаходила відповідь. У проблемах винні не вони, а кліматичні зміни, вирубка лісів, слабка інфраструктура. Ще з 1970-х Чамула страждає від екологічної деградації, знищення лісів, ерозії ґрунтів та забруднення річок. Але на цьому тлі саме Coca-Cola стає уособленням великої сили, яка висмоктує ресурси і залишає громадам лише цукор у пляшках. У регіоні, який мав би купатися у воді, люди змушені купувати газованку. Але чому держава, яка бачить, як тисячі людей щодня хворіють і вмирають, замість реальних рішень відкриває стадіони і марафони? Чому замість податків на цукор ми бачимо лише красиві піар-акції? Може, тому що стрічку на стадіоні різати веселіше, ніж бюджет Coca-Cola? Але це не наївність і не дурість уряду, це сліди, які ведуть до однієї людини. Людини, яка починала з керма вантажівки Кока-Коли і врешті опинилася за кермом цілої країни. Знайомтесь, Вісенте Фокс. У 1970-х водій вантажівки Coca-Cola. У 1980-х директор компанії в Мексиці. Саме під його керівництвом мексиканці стали пити найбільше коли у світі.
І він дещо придумав. Ідею лиху.
У 2020 році Фокс стає президентом. І це була історична перемога, він сам зізнається. Без лобі Кока-Коли він би не переміг. 2003 рік. Податок на солодке. Не проходить навіть голосування. Фокс блокує особисто. Аргумент – це удар по бізнесу і робочих місцях. Насправді це був прямий подарунок Coca-Cola. І тепер зрозуміло, замість податків – спортмайданчики, замість обмежень – марафони Coca-Cola. Але історія на цьому не закінчується. Система працює і після Фокса. 2013 рік. Уряд знову намагається ввести податок на солодкі напої. І раптом у ЗМІ з'являються незалежні експерти, які доводять – податок марний. Найактивніший – це директор Інституту економічних досліджень. Телебачення, статті, конференції. Його аргумент – люди просто перейдуть на інші солодощі.
Але журналісти викривають нюанс. Його інститут фінансує Coca-Cola. А що Міністерство охорони здоров'я? Там теж дуже цікаво. Високопосадовці МОЗ регулярно з'являються на симпозіумах про здорове харчування. Організатор – фонд, який спонсорує Coca-Cola. І уяви собі, міністерка охорони здоров'я виступає на симпозіумі про дитяче харчування, а за організацію заходу відповідає фонд, який отримує мільйони доларів від компаній, що заробляють на солодких напоях і оброблених продуктах. Звучить як фантастика, але саме так і відбулося в Мексиці. Коли готували аналіз про податок, висновок МОЗ неефективно. Автори довідки ті ж експерти, пов'язані з колою. Здорове харчування під егідою Кока-Коли – це як лекція про тверезість від Хортиці. І відомство, яке мало боротися з діабетом, стало рупором газованкої індустрії. А найабсурдніше, у лікарнях, де лікують діабет, стоять холодильники з Кока-Колою. У школах, де розповідають про здорове харчування, автомати з Кока-Колою. А в селах усе простіше. Коли кола ремонтує дорогу, село мовчить про шкоду цукру. Коли кола дарує комп'ютери школі, батьки не слухають лікарів. Корпорація створила систему, де опір їй означав опір прогресу. І найстрашніше, це робили не американці, а саме мексиканці, політики, вчені, чиновники, люди, які мали захищати націю. І вони і стали агентами Coca-Cola. І тут найголовніше, Фокс показав, що корпорація може стояти вище за державу, що можна відкрито лобіювати закони, вигідні для Кока-Коли, продавлювати її інтереси, і за це все нічого не буде, ні покарання, ні відповідальності. Він по факту створив прецедент, він відкрив двері, і після нього всі зрозуміли: слухайте, ну так же можна. Можна ставити здоров'я нації нижче власного заробітку. І навіть коли Фокс пішов з президентського крісла у 2006 році, система вже жила окремим життям. І, звісно, Coca-Cola, яка дуже заробляла на цьому, була не проти. Нехай Мексика та Чамула там щось роблять, а ми будемо збирати грошики. У 2014 році в Мексиці нарешті вводять податок на солодкі напої. Продажі коли падають на кілька відсотків, і серед бідних сімей навіть на 10. Здається, перемога. Але Coca-Cola швидко перебудовується. Запускає нові рекламні кампанії, там про сімейні традиції і паралельно, звісно, просуває свій бренд бутильованої води CL. Здається, кола в Мексиці грає у власну монополію, але без шансів збанкрутувати. Податок змінив цифри, але не систему. І ця історія показує, бренд може стати сильним за уряд, культуру і навіть здоровий глузд.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Дякую, що були зі мною. Це все на сьогодні. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку, написати в коментарях, який бренд ще Розібрати. Не забувайте підписуватись на мій другий канал 100 брендів, де я спілкуюсь з українськими підприємцями, у котрих більш екологічний бізнес. Ось тут посилання чи QR-код. І ми, як завжди, збираємо на ЗСУ. Сьогодні ми збираємо кошти на 410 кілометрів оптоволокна для дронів від Хартії. Це не просто кабель, він робить наші дрони майже невидимими для ворожого ребу та допомагає виконувати місії без зривів. Ми вже зібрали 300 тисяч і залишилось зібрати ще 487 тисяч гривень. І дуже важливо, кожен, хто задонатить від 410 гривень, може виграти Apple Watch, AirPods колонки, фірмові футболки та інші подарунки, які ви бачите на екрані. Всі звіти про збір ви можете побачити в соцмережах Хартії, Техноїжак та інших партнерів. Все, тоді обнімаю вас, всім тихого вечора і до нових зустрічей.